І, і, і сьогоднішньою грою, якістю сьогоднішньої гри я, ну, не задоволений, я результатом задоволений. Якщо е, першу гру ми яку з Києвом зграли, ну просто то жахлива була перша гра, така жахлива за три роки. Потім е, команда ну, взяла на себе емоційний такий контроль. Ми, в принципі, дві гри відіграли нормально. Сьогодні вже, ну, була більш розслаблена така ситуація в головах в них. Ну, результатами задоволені.
Друге місце, підсумок сезону, що це означає для вас?
Ну, друге місце, що ми, в принципі, втратили якісь позиції, але ми були готові до, до ну, що буде важкий сезон. Ну, знали, що результат може бути будь-яким. Трагедії з того не робимо, будемо працювати далі над помилками. Ми знаємо свої, ми знаємо свої такі місця, які похрамують. Будемо виправляти. В принципі, все йде, як ми бачили.
Команда була сильніша. Ми грали два періоди досить непогано, а потім сил не вистачило.
Перший, наприклад, тур, то я трішечки задоволена. Я в цьому турі не забивала дуже багато голів. Команда зібрана більш ніж на інших турах. Тому мені більш сподобався цей тур, ніж якісь, ну, ніж попередні.